Мир вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, в цей час нехай мир Божий наповнить наші серця і направить Господь хай нашу увагу, залишивши всі ці земні справи у цей день і в цей час, цю земну суєту, до слухання Слова Божого. Хай Господь нас сьогодні <clears throat> наситить духовним хлібом у цей день і в цей час, <clears throat> тому що ми сьогодні нуждаємося, як ніколи, в цей період, в тому, щоб Господь насищав нас духовною піщею. І ми нуждаємося в Божому благословінні постоянно. І сьогодні буде моя тема благословіння. Я думаю, що в началі року воно всім нам необхідне. Чи в началі життя нашого, і до, скільки ми йдемо по цій землі, весь путь земний, ми нуждаємося в Божому благословінні. Кожний день, коли він починається, якщо Господь ще продлива наше життя, ми нуждаємося в Божому благословінні. І яку б ми робили, починаємо робити роботу, чи в дорогу десь їдемо, ми всігда, я думаю, просимо Божого благословіння. І дуже добре, якщо Господь нами довольний, і в нашому серці є місце для того, щоб Господь діяв через нас, і Господь нас благословляє. І Він чує наші молитви і відповідає на них згідно волі своєї. І ось сьогодні ми будемо ці місця прочитувати, які актуальні темі благословіння. П'ятий розділ книги Об'явлення із одинадцятого стишка. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престола і істот, і старців, і число їх було десятки тисяч, по десять тисяч і, де, і, десь, і тисячі тисяч, які говорили гучним голосом: достойний агнець, заколений прийняти силу, і багатство, і премудрість, і міць, і честь, і славу, і благословіння. І честь, і славу, і благословіння. Хто? Один тільки достойний Господь наш Ісус Христос прийнять славу, честь, хвалу і благословіння. В першу чергу ми повинні благословляти Господа, прославляти, величати Його. І дуже важливо нам зрозуміти у нашому житті, перш чим нам просить благословіння в Господа, щоб Він нас благословив, ми потрібні в своєму житті перше Господа благословить. І чудовий дуже Псалом сто другий, перший, другий стих: «Благослови, душе моя Господа, і вся внутрішність моя святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай всіх благодіянь Його до нас». Амінь. І перш за все ми повинні благословляти Господа, а потім ми маємо право і просити, щоб Господь і нас поблагословив в якійсь нашій справі, чи в дорозі, чи в роботі, чи в житті в нашому, чи в началі року.
Є такий чудовий псалом. «Твою нам, Боже, благодать подай в начале года, чтоб мудро дни нам исчислять среди мирского рода. Не дай нам скорби унывать, но дай всегда смиряться, к Тебе с молитвой прибегать, перед Тобой склоняться». От це моє буде побажання на цей новий наступивший рік, щоб ми не забували саме перше про молитву і к Тебе з молитвою прибігать, перед Тобою склоняться. Ми хочемо, щоб Господь нас благословив, і для цього є умови. Повинні і ми благословляти Його святе ім'я Господнє, і не один раз на день, можливо, а якщо є можливість, і хоч і цілий день. І ось тринадцятий чотирнадцятий стих. «І всяке створіння, яке на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, як співало, благословіння і честь, і слава, і сила тому, хто сидить на престолі, і агнцеві навіки вічні. І чотири істоти говорили амінь, і двадцять чотири старці впали ниць і поклонились тому, хто живе навіки вічні». Якщо вони там пали і поклонились, бачачи того, хто сидить на престолі, то тим більше ми сьогодні прийшли в присутність Божу, у дом молитви, щоб в першу чергу созірцать, не, не здання це созірцать, а красоту Господню, щоб нам бачить, щоб нам тут на цьому місці прославить воєдино і піснопенням, і в молитвах наших, і в стихотвореннях, і в проповідях прославить Господнє ім'я воєдино всім разом. Бо коли ми по, один, поодиночці, то воно і теж хорошо, добре і так. Але коли ми воєдино прославляємо ім'я, коли багацько молитов звучить в один час, і я думаю, це багацько більше сили має така молитва. І Господь сказав, чи два, де два чи три в ім'я моє, там і я посеред вас. І я думаю, що сьогодні Господь знаходиться серед нас на цьому місці, бо нас тут більше як один чи два, то несомненно Господь і чує наші молитви і <clears throat> прославління наше, коли ми взиваємо. І ось це я читав сто другий псалом чудовий дуже, і сто третій, тут де два стишки. «Благослови, душе моя Господа», перший вірш. «Господи Боже мій, Ти дивно великий, Ти одягнувся у велич та в славу». Амінь, амінь, Ти дивно великий. І ось тридцять перший стих. «Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь». тридцять третій стих. «Я буду співати Господу все життя моє, буду співати Богові моєму, поки живу. Нехай буде приємна йому моя пісня, я Господом буду радіти, нехай іщезнуть грішники з землі і беззаконників нехай не буде більше. Благослови душа моя Господа. Алілуя. Амінь».
Може, хтось скаже, ну я не можу співати, чи нема голосу, чи слуху немає. Ми можемо прославляти Господа і не тільки в співі, і в молитвах наших. Я думаю, що молитися може кожна людина, навіть якщо немає дара співу. І тут дуже чудові слова такі, що поки живу, буду прославляти Господа, поки ще життя Господь мені дає. І якщо таке є у нашому серці бажання, ми блаженні, ми на правильному путі, щоб є такий чудовий псалом «Жить для Ісуса, з Ним умирать». Лучшу долю можна бажати. Стоїть хай смиряться, стоїть боротися, стоїть за це життя все віддать. Амінь. І ось друга книга Царів, двадцять друга глава, сорок сьомий вірш, книга, друга книга Самуїлова. «Живий Господь і благословенний захисник мій, каже Давид, нехай буде звеличений Бог, пристановище спасіння мого. Амінь. Нехай буде звеличений Бог. Живий Господь і благословенний защитник мій, захисник мій, каже Давид у цій другій книзі Самуїла, двадцять друга глава, сорок сьомий стих. І ось Буття, чотирнадцятий розділ, декілька стишків, чотирнадцятий розділ, і Мелх, з вісімнадцятого стишка. Мелхіседек, цар Салимський, виніс хліб і вино, він був священник Бога Всевишнього. І благословив його, тобто Авраама. І сказав: благословенний Авраам від Бога Всевишнього, владики неба і землі. І благословенний Бог Всевишній, який віддав ворогів твоїх у руки твої, каже <clears throat> Господь Авраамові. І дав, Авраам дав йому десяту частину з усього, що в нього було. От такі теж чудові слова, якими <clears throat> славословив Мелхиседек Господа. Він був священником Бога Всевишнього. Про нього мало що сказано, і в книзі до євреїв ми читаємо про нього. Але тут написано коротко і понятно, що він без, там написано без роду, без начало кінця днів і начало, начало днів, немає кінця днів. Про нього мало що сказано, але написано, що він був священник Бога Всевишнього. І нам вже зрозуміло, хто він.
Приповісті Соломона десять двадцять два. Благословіння Господнє, воно збагачує і смутку з собою не несе. Воно нас збагачує, тут можна, може хтось подумав фізично, воно нас збагачує духовно. Але й фізично нас Господь теж благословляє, і якщо ми робимо те, що угодно Господу, якщо ми просимо, як Соломон просив мудрості у Господа, і просив, не просив там золота, чи, чи багатства, чи другого чогось такого, чи смерті ворогів своїх, а просив те, що угодно, і Богові це сподобалося, що він просив, і він його благословив і мудрістю, і те все додав йому, як написано, остальне й приложиться вам. І так йому приложилось і те все, і остальні ті благословіння від Господа, що він сорок років не було війн, не було, було мирно з іншими сусідськими країнами. І Господь його дуже обільно благословив і мудрістю особливо. Благословіння на голові праведного, десять шість приповісті Соломона. Псалом три дев'ять. Спасіння від Господа і над народом твоїм благос-, твоє благословіння. Спасіння від Господа. Багацько людей сьогодні в цьому світі шукають спасіння, якоїсь порятунку, чи якоїсь допомоги, чи від війни, щоб спастись, щоб не по-, не вбили, чи щоб не до других якісь, від ворогів і так далі. Але тут написано коротко і понятно. Спасіння від Господа і над народом твоїм твоє благословіння. От на кому благословіння Господнє, над народом Божим Його Боже благословіння. Псалом двадцять третій. Декілька стишків я прочитаю. Псалом двадцять третій. Хто зійде на гору Господню і хто стане на святе місце Його? Питання стоїть. Хто може, має таке право? Той, у кого невинні руки, чисте серце, хто не нахиляв душу свою до, написано, до марноти, до, до користі і не присягав зрадливо. Такому буде благословіння від Господа і милість від Бога Спасителя Його. Такій душі буде благословіння від Господа і благослов... і милість від Бога Спасителя свого. <clears throat> Псалом сто тридцять другий. Я вибачаюсь, тут ще перед цим.
Книга повторення закона, тридцятий розділ, щоб не про це не впустити, теж дуже важливе, дев'ятнадцятий і двадцятий стих. Книга повторення закону, тридцять, дев'ятнадцять, двадцять. Сьогодні взяв я за свідків, каже Бог, проти вас небо і землю, життя і смерть. Запропонував я тобі, каже Господь, благословіння і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Господь предлагає людям добро, але людина вибирає сама. Господь дав добру волю кожній людині, щоб людина вибирала, по якій дорозі йти, що вибрати, чи добро, добро, чи зло в цьому світі. Запропонував, каже, я тобі благословіння і прокляття. Обери, каже Господь, життя, щоб жив ти й нащадки твої, щоб любив ти Господа Бога твого, слухав голосу Його і тримався Його, бо в цьому життя твоє і довголіття твоє, щоб перебувати тобі на землі, яку Господь з клятвою обіцяв дати твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову. От у чому полягає Боже благословіння. І Буття сорок дев'ятий ще розділ, там ми знаємо, як Іаков благословляв своїх синів. І він кожному особливе дав благословіння. сорок дев'ять, двадцять чотири. Але твердим залишився лук його і міцні м'язи рук його, від руки могутнього Бога Якова, звідки пастир з великої букви, і твердиня Ізраїлева. Із коліна Іудиного ми знаємо, що народився Ісус Христос во плоті. Від Бога Батька твого, який нехай і допоможе тобі, і від Всемогутнього, який нехай і благословить тебе, благословінням небесним згори, благословінням безодні, що лежить долі, благословінням грудей та утроби, благословінням Батька твого, які привищують благословіння гір давніх і приємність пагорбів вічних. Нехай будуть вони на голові Йосипа і на наметі обраного між братами своїми. От такими дорогоцінним благословінням, таким, такими словами Яків Йосипа благословив. Тому що він йому був послушний і він мав страх перед Богом і ходив дорогами Господніми. А ті остальні сини, вони трохи були неслухняні, як кажуть, як бува в сім'ях у житті. І вони отримали і свої благословіння від Іакова і від Бога також.
І ось Псалом сто тридцять другий, такий дуже чудовий, це було б моє побажання на цей новий рік наступивший. Як добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. Коли брати і сестри живуть у мирі, в любві, у згоді, тут написано. Хай Господь пошле цю згоду, цей мир, любов в наших стосунках і в церкві, в першу чергу, і в кожному, зокрема, в сім'ях. Як приємно і як добре, коли брати живуть у згоді. Амінь. Це немов дорогоцінне миро на голові, яке стікає на бороду, бороду Ааронову, стікає на край одягу його, немов роса Гермону, яка спадає на гори Сіону, бо там Господь заповідав благословіння і життя навіки. Амінь. От де благословіння і де життя навіки. Є такий чудовий псалом: «О, радуйся, радій Ізраїль, і веселись, Сіон». І є ще псалом такий: «Гора Сіон, гора святая», бо там Господь був на цій горі, пребував. І отут не зря сказано, що як на гору Сіон спадає роса, отак благословіння Господнє спадає на народ Божий, на тих, які люблять Господа, які виконують Його волю, соблюдають Його заповіді. Коли ми читаємо вісім двадцять вісім Діяння, вибачаюсь, Римлянам, Римлянам вісім двадцять вісім. Притом знаємо, що любящим Господа, поступаючи по Його волі, все діє на добро. Бо там заповідав Бог, Господь, Господь заповідав благословіння і життя навіки. Хай це благословіння останеться не тільки на горі Сіон і на ізраїльському народу. Хай це благословіння і сьогодні буде над нашою помісною церквою, над кожним братом, сестрою, над сім'ями нашими, над рідними нашими. Хай буде, як ми читав я раніше, що над народом Твоїм благословіння Твоє. Хай Господь нас усіх поблагословить для того, щоб ми в цьому році могли якомога більше уділяти уваги і часу для того, щоб благословляти нашого Господа, щоб Його прославляти, щоб виконувати Його волі. Бо ми, я знаю по собі, що багатько время вділяємо нашому земному житті, роботі і так далі.
Повсякденний, але буває для чтення Слова Божого чи для молитви мало времени ми вділяємо. Хай Господь поможе в цьому році, щоб ми більше вділяли часу, тим більше, що ми бачимо прихід Господній, він з кожним днем приближається. І нам сьогодні, як ніколи, треба поправити свої світильники. Нам потрібно вирівняти нерівності на наших путях і на, щоб просити, щоб Господь направляв нас на путь вічний. Амінь. Будемо благодарити за все Господа в цей час. Амінь.